Яке найпоширеніше уявлення про міжнародне гуманітарне право? Це витвір ідеалістів, які ніколи не воювали. Вони хочуть заборонити все заради гіпотетичної гуманності. Фосфор заборонити, касетні боєприпаси заборонити, міни заборонити. Здається, що легше перелічити те, що дозволено, ніж те, що заборонено. Чи не так? Ні, це найпоширеніша помилка про МГП. Насправді МГП має на меті забезпечити ефективне застосування зброї проти ворожих комбатантів і військових об'єктів, але не проти цивільних осіб та цивільних об'єктів. Існує вкрай мало видів зброї, які повністю заборонені. Здебільшого МГП описує правила, які гарантують, що зброя вражає ціль на війні, а не цивільних осіб у мирний час. Йдеться також про методи застосування всіх видів зброї таким чином, щоб не порушувати захист, яким користуються цивільні особи і цивільні об'єкти. Фосфорні боєприпаси, касетні боєприпаси і навіть більшість мін є законними відповідно до норм МГП, якщо їх використовувати за правилами. Деякі солдати вважають, що правила, які обмежують застосування зброї, є обтяжливими, проте вони не більш обмежувальні, ніж будь-які правила безпеки. Якщо ви хочете знати, як ефективно використовувати зброю, щоб нищити ворога та берегти життя цивільних і власних побратимів, приєднуйтесь до нашого курсу.